Друзі, всім привіт! З вами Інна, і я дуже рада вітати вас на каналі Порхаюче життя. Сьогодні у мене відео моя рефлексія на тему, як я штори обирала. Що, навіщо, для чого, за що. І про багато інших думок моїх на цю тему ви дізнаєтесь з цього відео. Можливо, це відгукнеться вам, і ви напишете мені коментарі, як ви робите свій вибір в житті, на що звертаєте увагу, від чого відштовхуєтеся, а я розкажу вам про свої думки в цьому напрямку. Тож, ми переїхали в нову оселю, і мені треба замовити штори. А ще я місяць тому народила свою четверту донечку, і мої гормони трошечки дещо іноді скачуть в різні боки. Ні, врешті-решт все нібито стабілізується, але я ще не впевнена, що у такому періоді від пологів, то я вже зовсім адекватна людина, і всі рішення у мене взважені, обдумані та правильні. Тому я дещо в собі сумніваюся. І коли прийшов час обирати штори, я зіштовхнулася з такими питаннями, що я не знаю, як це зробити. А чому? Тому що останні 2,5 роки ми мешкали в гуртожитку в Чехії, де були тільки жалюзі, і там не можна було вішати штори. Ну, от прям не можна, це заборонено. Ну і ми звикли жити в кімнатах з білими стінами, тому що їх не можна було фарбувати в інші кольори, і без штор. Ніякого такого декору, ніякого такого затишку. Ну, чесно кажучи, мені це подобалось, але подобалось поначалу. Звісно, за 2,5 роки я трошечки вже втомилась від цих жалюзів, порожніх стін, порожньої віконної рами, і мені вже, мабуть, таки хочеться, щоб було більш затишно. Але я не знаю, як це зробити, тому що у мене немає досвіду, і я не знаю, які я штори хочу. В Києві у нас висіла на вікні велика тюль, яку нам подарувала моя свекруха. І мене це влаштовувало, вона гармонійно нібито дивилася в нашій кімнаті, тому мені не довелося її обирати. Коли я завдалася питанням затемнення від сонця, то для мене були фактори такі важливі, це як повне затемнення, типу блекаут, але там ціни були космос, і тому я керувалася таким аргументом, як ціна. Якщо нібито блекаут, і він був дуже дешевий, там щось за 750 гривень, все, це була моя покупка, я її купила, повісила, нібито нічого, цінова політика нас влаштовувала, цвітова гамма теж ніби так не виділялася сильно з інтер'єру, ну і все. Отакими чинниками я керувалася, коли обирала штори в Києві. Це було десь 3 роки тому або більше. До того ми мешкали в будинку, який побудували, і у нас там 10 років не було штор. І до сих пір не у всіх кімнатах є штори. І тому також там були порожні такі голі кути, але мама там розставляла багато квітів, і це також здавалося гармонійним. Ну, коротше, до чого я це все веду? Що мій життєвий досвід не зіштовхнув мене з якимось там вибором штор, я не захоплююсь дизайном, щоб мене ця тема цікавила. І тому я нічого не знаю про це, які зараз тенденції, яка мода, які тканини, які кріплення, яка фурнітура. Я нічого з цього не знаю. І, звісно, я проживаю з родиною, проживаю з чоловіком, проживаю з 4 донечками, і у мене стали такі питання, як все ж таки воно має бути стильно, красиво, гарно, функціонально. Для чого? Для того, щоб вже ж показувати приклад дітям, щоб вони знали, в яких хочуть умовах жити, щоб це було не просто хтось щось віддав подешевше, і ми це повісили, виходячи із економії. Завдяки тому, що ми переїхали в Німеччину, і тут є у нас фінансова допомога, і я можу робити вибір, не керуючись саме цим фактом, фактом економії, то все виявилось набагато складніше, тому що раніше все життя, коли ми жили і керувалися саме тим, що хтось віддав, подарував або купили подешевше, то це було логічно, понятно і просто. А зараз мені треба прийняти вибір, керуючись зовсім іншими якимось фактами, аргументами. І я розгубилась, я не знала, чим я маю керуватися. По-перше, я не могла збагнути, що я хочу. По-друге, я знаю, що ми з чоловіком дуже різні. Йому все нравиться, подобається геть інше, не те, що мені. Я хочу бути більш сучасною, я хочу бути більш мінімалістичною, я хочу, щоб в оселі було менше інформаційного такого навантаження, тобто яскравих кольорів, я хочу, щоб було більш спокійні тони. Чоловік у мене міркує зовсім іншими якимось категоріями, і Я знаю, що кожного разу, коли ми щось обираємо, ми сперечаємося. І це для мене дуже таке болюча тема, тому що мені приходиться підключати всі свої навики продажника і вмовляти його, доводити, аргументувати. А це так психологічно важко, що мені, звісно, іноді немає бажання це робити. Хочеться психанути або взагалі махнути рукою і нічого не купляти. Або здатися, хай вішає, що хоче, або купляє, що хоче, тому що з ним дуже важко сперечатися. Він у мене діва, і цим все сказано. Мені взагалі здається, що чоловіку нічого не треба приймати рішень щодо кухні, щодо дизайну. Ну, як на мене, то не його справа. І мені так кажуть всі мої знайомі жінки, включно із його мамою, яка каже, чого ти його слухаєш, купила, що тобі подобається, і все. Це стосується і тарілок, і чашок, і всього-всього. І дуже нам важко знайти спільну мову на цю тему. Але коли ти любиш людину, то ти розумієш її, і хоч і йде всупереч тобі, але намагаєшся все ж таки досягти якогось компромісу, досягти якогось єднання. І тому, звісно, я хочу, щоб і він також був щасливий. Але тут постає питання, хто має бути щасливий в першу чергу? Ну, мені здається, коли це стосується оселі, то тут мені треба вирішувати. Я постійно вдома, я маю мати гарний настрій. Якщо мене будуть оточувати приємні для мене речі, то я буду щаслива, я буду робити свою родину щасливою, і всім від цього буде краще. Тобто моє щастя стосовно оточення тих же самих штор або якихось меблів, мені здається, важливіше, ніж щастя чоловіка, яке залежить точно не від штор. Тобто для нього мають бути важливі інші речі. Мені здається, що дизайн нашої оселі це більше по моїй часті. Ну, він у мене діва, як я вже сказала, і він дуже любить займатися побутовими речами, прибиратися іноді в хаті. Ну, тобто такі речі, він любить обирати посуд, штори, ну, все це йому подобається, і у нас тут зіштовхуються наші інтереси, і ми, звісно, сперечаємося. Я вирішила, що все ж таки я маю бути щасливою, і мені мають подобатися ці штори. Але я ж мудра жінка, і я все ж таки вирішила спитати чоловіка, що йому подобається. Та чи була я готова до відповіді? Ні, бо та морда не проходив весь цей самоаналіз, і його зовсім не цікавить, хто має бути щасливим спочатку. Він втомлений та роздратований, а ще він великий консерватор. Те, що десь побачив, то його. Сказав – відрізав.
Заказую рулонні штори і все. Мені від цієї категоричності трошки переклинило. Тут моя мудрість скінчилася, я почала відстоювати свої бажання. Хоча, чесно кажучи, я до сих пір не знала, які вони саме. Але я сперечалася, бо хочу я штори, а не просто рулонні штори, від яких я втомилася. Ну, вони схожі на жалюзі, тому він ще предположив, що, можливо, якийсь з візерунком якимось, чого я точно не хотіла. Тож ця розмова скінчилася сваркою, і кожен залишився при своєму. Але ж питання то залишилось відкритим. Мені терміново треба було купити штори, бо терміни, всі строки від джоб-центру, вони поджимали, і мені треба було все ж таки щось купити. Тож я полізла в інтернет дивитися дизайни штор та вікон. Далі я зрозуміла, що мода модою, дизайни дизайном, тенденції тенденціями, але все індивідуально. Тож я сіла пізно ввечері навпроти своїх вікон і стала думати, що ж туди буде личити. Подивившись декілька фоток, я зрозуміла, що в нашу кімнату, яка виконує функції і вітальні, і їдальні, вона дещо така продовгувата і стеля невисока, то буде личити щось типу тюлі, але на все вікно. Ну, мені так здається, що якби там повісити таку невісому тюль білу, вона була б добре, нічого більше там не потрібно. Але це сторона сонячна, і в обідній зоні у нас дуже яскраве сонце, тому треба, звичайно, захист від сонця. Тому, мабуть, все ж таки треба піти подивитися ці ролети, про які казав чоловік. Можливо, вони і виконують наші необхідні завдання. Я полізла дивитися ролети і зрозуміла, що ніякого складного дизайну щодо ролет, ніяких римських штор, просто звичайні рулонні штори, щоб сховатися від сонця, цього буде достатньо. Тож я вирішила, що тут я підтримую свого чоловіка і пусть будуть рулонні штори, звичайні, на вікнах окей. Але я хотіла ще затишку, а затишок має бути якимось текстилем. Але який я тут текстиль можу повісити? Я із-за конструкції нашої кімнати я не можу повісити одну сплошну штору на всі вікна разом, на всю стіну, тому що у нас там балки, і прийдеться все ж таки карнізи вішати на кожне вікно окремі, і будуть окремі штори. Далі я подивилася, що, мабуть, все ж таки прямий дизайн, який зараз пропонують інтернет, мені вони подобаються, просто сучасні прямі штори.
Але почавши обирати штори, я зрозуміла, що вони занадто важкі, занадто якісь вони масивні, і мені здається, такі нам не потрібні. Якщо від сонця будуть заграждати рулонні штори, то ті для затишку вони мають бути, такі легенькі, прозорі, але не тюль біла, а щось із модного сірого. Тому що у нас вже і столешниця така сірувата, тобто в нашому інтер'єрі вже є сірі кольори, і він мені подобається, тому точно треба щось сіре. Але я почала думати, можливо, сірі рулонні штори, а білі занавіски. Або білі рулонні штори, а сірі штори або сірі занавіски. Знайшла картинку, яка мені сподобалася, показала її чоловіку. Він сказав, що так, така схема рулонна штора плюс занавіска йому подобається, але так як у нас білі стіни, то біла штора не підходить. Ну і все. Тому я вирішила, що будуть білі у нас рулонні штори і сірі занавіски. І з цим запитом я вже пішла шукати, де купити те, що мені потрібно. Але ж я знаходжуся в Німеччині, і сайти на німецькій, і коли ти починаєш шукати умови доставки, все це так важко, складно, важко з перекладом. І при замовленні у мене було одне бажання, щоб мені пощастило, і щоб у мене була та удача, яка мені потрібна, щоб я все ж таки отримала те, що замовляю. Я намагалася не переплутати, бо дуже великі ризики помилитися і вибрати все ж таки, помилитися з розміром, з кріпленням, зі структурою тканини та її прозорістю. Всі ці фактори треба було врахувати. І ще були ризики, що все ж таки воно не буде дивитися, коли врешті-решт я повішу це на наші вікна. І такий ще квест. Але, мені здається, я знайшла потрібний сайт, я обрала, і тут я зрозуміла, що це занадто дорого. А чи можу я собі це дозволити? А можливо, мені треба щось подешевше, і я починаю шукати дешевше. І все. Тут Бобік здох. Моя батарея розрядилася, діти прийшли зі школи, і це вже який день вибору штор. Я трачу по півдня, щоб обрати штори, прийняти якісь рішення і до чогось прийти. Далі прання розвісити, з дітьми поговорити, вечерю приготувати. І на наступний день все те ж саме. Вибір не зроблений, замовлення не зроблене.
І ти шукаєш дешевше. Шукавши дешевше, натрапляєш на Ікею і думаєш, блін, ну всім так подобається Ікея, треба подивитися, що вони пропонують, які у них ціни, які у них пропозиції, які дизайни. Понурююсь в сайт Ікея, опять-таки складності з перекладом сторінок, складності з доставкою, бо магазин від нас далі, ніж 150 кілометрів, і тому невідомо, чи вони доставляють, невідомо, за які кошти вони доставляють. Але ладно, нібито розібралася, можна замовляти, зареєструвалася, а у них є не все те, що мені потрібно. Тут я починаю психувати і повертаюсь до початкових якихось запитів, і все спочатку. Черговий ранок, коли я згадую, що я до сих пір не замовила штори, і у мене вже психи б'ють, тому що я не можу рухатися далі, я не можу займатися іншими своїми завданнями, яких у мене повно, з новонародженою дитиною, з трьома старшими, з новою оселею, є чим займатися, багато всього, а мені ще треба вибрати карнізи, а мені ще треба вибрати штори в дитячу. Таки у мене ще вікно, а яку штору хочу саме я у свою спальню, а що вона має виконувати, які функції, а мені так подобається, як у нас зараз світло, а чи хочу я, щоб у мене було темно, голова йде кругом. І вже через тиждень я все ж таки психую і розумію, що я не можу так складно обирати. Мені треба обрати те, що перше мені сподобалось. Все, от сподобалось, підійшло, перевірила розміри, перевірила структури, перевірила кольори, замовила, оплатила і все. Оце те, що я можу собі дозволити. У мене є гроші, у мене є можливість, але у мене немає часу, я не можу довго думати. У мене життя уходить не туди. У мене набагато більше завдань, які я маю вирішувати, чим вибір штор. Таким чином, я все ж таки обрала карнізи, нібито не прогадала з розмірами цих карнізів, а карнізи ж теж можуть бути декількох кольорів. Вони можуть бути з нержавійки, білі, чорні, сірі, срібрісті, навіть кольорові, можливо, можуть бути. Але який колір мені треба? У нас білі стіни, можливо, білі. У нас темно-сірі підвіконня, можливо, сірі, а можливо, нержавійка, бо у нас також десь зустрічається нержавійка в інтер'єрі. А, Боже, це, коротше, капець. То що таким чином я все ж таки вирішила, що карнізи у нас мають бути чорні, класичні, кріплення мають бути, штора вдягатися саме в карніз, щоб там не було ніяких ще додаткової фурнітури.
В дитячу мені потрібна дитяча, дівчача шторка, яка буде затемняти, коли треба, але буде просто красивою. В нашу кімнату я також замовила трошечки дитячу, тому що у нас проживає немовля, а можливо, ще тут спрацювала моя внутрішня маленька дівчинка, яка в дитинстві, мені здається, я не мала дитячих шторок, тому зараз мені чомусь захотіло. Сподіваюся, чоловік буде не проти, коли все ж таки все поприходить. І я дуже сподіваюся, що воно прийде таким, яким я його уявляю, і буде виконувати ті функції, які я хочу. І дуже сподіваюся, що чоловіку і дітям сподобається мій вибір, і ми всі будемо щасливі в нашій новій оселі. Стільки часу, скільки ми тут будемо мешкати. Вам я дуже дякую за перегляд цього відео, хто додивився аж до цього місця, хто дослухав мій монолог на тему, як я обирала штори. Для мене це дуже важливо. Ви розумієте, що зараз відбувається те, що змінює мій характер, змінює мене. І мені здається, це прекрасно. І я дякую своєму життю, дякую Всесвіту за те, що все ж таки я там, де я зараз, і маю ті зміни, які у мене зараз відбуваються. Тож будемо насолоджуватися тим, що є, і знаходити у всьому позитив, і використовувати цей позитив на користь собі і своїй родині, і своєму майбутньому. Всім дякую за перегляд, бувайте, до нових зустрічей в наступних відео. Ну і звісно, я ж покажу вам потім свої нові штори.